Всім добрий день, мене звуть Андрій. Зараз у нас буде час причастя. Час причастя – це коли ми згадуємо про Христа, згадуємо про Бога. Ми намагаємось, знаєте, трошечки змирити своє серце і налаштуватися на те, що Боже, не людське, а Боже. Да? Тому давайте ми почнемо з уривка Святого Письма. Це Матфія, дванадцятий розділ, з дванадцятого, з двадцять дев'ятого по тридцять перший вірш. Матфія дванадцять, з двадцять дев'ятого по тридцять перший вірш. Там був діалог між фарисеєм і Ісусом. І фарисей задав Ісусові питання, а яка ж найважливіша заповідь? Ісус йому відповідає. Ісус відповів, перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний, і люби Господа Бога свого усім серцем своїм, усією душею своєю, і всім розумом, і з цілої сили своєї. Це є перша заповідь. А друга, подібна до неї, люби свого ближнього, як самого себе. Немає іншої більшої заповіді над оці. От така розмова. Ісус відповідає на питання, що найбільша заповідь – це любити Бога. І це якби з чого все починається. І я подумав, ну добре, Бог дав нам таку заповідь, щоб ми його любили. Ну це класно. Ну, любити Бога – перша заповідь. А навіщо Бога любити? От я так подумав. Хто може мені сказати, навіщо любити Бога?
Він того вартий.
Бо Він перший нас полюбив. Хорошо, ще, бо Він того вартий. Що?
Ну, взагалі це як для нас. Тобто це те, що потрібно більш для Бога, а більше як для нас, тому що це нас наповнює, коли ми починаємо любити,
Хороше питання. Тобто це наповнює нас, це потрібно нам більше, ніж Богу. Іванна?
Ну, тому що в моєму розумінні заповідь це те, що ми не хотіли би робити, але Бог нам наказує.
Ми не хотіли, але Бог говорить, що це треба. Це важливо. Добре. Ще? Все? Добре. А, а Кирил?
Бог є любов, це його сутність, не знаю. Він хоче, щоб ми якось його зрозуміли.
О, Бог є любов, це його сутність, ми хочемо розуміти. Всі праві. Тобто нема жодного неправильного питання, всі питання праві. Але коли, як це скласти в голові? Я подумав, ну це ж ну, якась має бути чітка картина. Ну там дуже багато, знаєте, коли ти тримаєш одну думку в голові, вона наче укладається. Коли це десять, це вже щось складне, це треба будувати систему пріоритетів, треба розбиратися в цьому. І тому я подумав, а, в, а взагалі, на яка головна мета, навіщо любити Бога? Ну да, він сказав, любіть мене, це заповідь. Ну, ну якби, ну насильно ж мил не будеш, правильно? Хто може любити через силу? Він сказав, люби мене. От я зараз вам всім кажу, любіть мене. Я ще отак приспущу трошки піджачок. Любіть мене.
Е, я, звісно, не Бог, це понятно. Мене складно любити. Дивіться, я подумав, може це потреба у Бога така? Може це бути так? У Бога є така потреба, щоб його любили. Ні, не може бути. Чому? Тому що Бог досконалий. У нього не... Якщо б він мав би якісь потреби, він вже не був би Богом. А він досконалий, він, ну, абсолютний, він сам дає. Да? Він не просить, не потребує, він віддає. Да? Тоді ми подумали, ну, може йому чомусь не вистачає. Ну, це знову повертаємось до першого питання. Тоді так, може Бог якийсь нарцис, знаєте, він просто хоче, щоб його всі любили. Ну, от так, знаєте, просто любіть мене, бо я того вартий. Це сильна насправді думка, може він так і хоче, але, ну, може все ж таки ні. Знаєте, це складно зрозуміти, навіщо Богу наша любов? Ну, якщо він абсолютний, якщо в нього всього вистачає, навіщо йому така наша любов? Що це йому дає? Йому тепліше, йому радісніше, ну, якби він же не людина. Да? Тоді я подумав, тоді я подумав, якщо Богу краще не стає від нашої любові, ну, уявимо, що Богу краще не стає, тому що він абсолютний, він бездоганний, тоді, може, нам краще від того, що ми будемо любити Бога? Да? Я от... І от тут я подумав, тут я подумав, коли ми закохані, що це з нами робить? От коли я закоханий, я згадав себе, коли я був закоханий в мою улюблену дружину Марину. Я згадав, що це робить зі мною якісь дива, це перемінює мене. Я весь час думаю про того, в кого я закоханий. Я наповнений якоюсь радістю. Я хочу ділитися і дарувати щось людині, в яку я закоханий. Я хочу знати її потреби, щоб задовольнити їх. Да? Я з радістю бігом дороблюю свої справи, тому що я поспішаю зустрітися з тим, в кого я закоханий. А? А? Правда? Я живу очікуванням побачити людину, яку я люблю. Мені все легко, тому що я, знаєте, в мене є тільки одна програма – кохання. Я люблю, і це заповнює все. Це, знаєте, старша масть, найвища роль. Просто то, до чого я прагну всім, всіма фібрами своєї душі. Да? Мені навіть випробування легко проходити, тому що я розумію, це тимчасове, а я насправді біжу до того, до кого я закоханий. Правда? Таке буває у вас? Бувало? Тепер уявіть, що Бог хоче, щоб отакий стан ми відчували, тому що, ну, у наших стосунках це буде сильно нас змінювати і наповнювати. А тепер е, зворотню реверс зробимо. Тепер е, згадаємо, що якщо ми зовсім не любимо когось, як це на нас впливає? Це нас пригнічує.
Правда? Будь-яка справа, яку ми не любимо робити, вона, вона стає, знаєте, якоюсь, ну, огидною навіть. Просто це якийсь важкий тягар. Але, а, а тепер подумай, що людина, з якою ти робиш справу, вона тобі неприємна. Коля, ти з нами? Да? <clears throat> Вона тобі неприємна, і, і тобі складно це робити. Ти думаєш, ну, якби нема нічого гіршого, ніж робити з неприємною людиною. Да? Ти невдоволений, оця негатив переповнює тебе, тобі хочеться втікти якнайшвидше, тому що, ну, якби, розумієш, ти не хочеш просто там бути, да? Ти жалієшся на свою судьбу і тому подібне. От два стани: ти любиш і ти не любиш. Да? Це сильно змінює нас, коли ми любимо. Давайте почитаємо тепер той уривок, про який тут лунав вже. перше Івана чотири, сім, вісім. Е, Любі мої, любимо один одного, тому що любов є від Бога. І кожен, хто любить, народжений від Бога та знає Бога. А хто не любить, не знає Бога, тому що Бог є любов. От такий уривочок. Ми всі його знаємо, він дуже класний, але дуже якийсь, для, як на мене, потребує додаткових знань. Да? І коли я дивлюся на цю першу заповідь, де, де е, Бог сказав ще Аврааму при виході з е, Єгипету, да, що там треба любити мене. Да? І тепер я дивлюсь на цю додаткові знання від Івана, де він говорить, що Бог є любов. То я починаю розуміти, навіщо любити Бога, бо це головна його характеристика і риса, якщо можна так сказати про Бога, характеристика і риса. Він є любов'ю, він любить. Розумієте, да? І якщо любов – це його головна сутність, тоді, коли ми любимо, то виходить, що ми більше пізнаємо сутність Бога. Ми більше можемо зрозуміти Його і, і стати більше подібними до Нього. Таким чином, любов – це не просто метод і спосіб упростити завдання, да, щоб нам було легше там заповіді виконувати, а ми маємо реально єдиний шлях, як пізнати і зрозуміти Бога. Це через любов. Тепер питання, а як це зробити? Де практичне застосування? Да? перше Івана чотири, дев'ятнадцять, дев'ять, одинадцять, вибачте. перше Івана чотири, дев'ять, одинадцять. Трохи далі читаємо. Так явилась любов Божа до нас. Бог послав Сина Свого Єдинородного в світ, щоб ми жили через Нього. Любов полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Бог полюбив нас і послав Сина Свого в жертву за наші гріхи. Любі, якщо Бог полюбив нас, то і ми повинні любити один одного.
Дивіться, тут говориться, що любов Божа в тому, що Він полюбив нас перший. Він послав Сина Свого в цей світ, щоб ми могли жити через Нього. А я доповню від себе, щоб ми могли побачити реальну, знаєте, якби в, воплотіння, да? Втілення, реальне втілення, любов в тілі людини. Ми могли побачити це і зрозуміти, що це є приклад того, як ми маємо жити і як ми маємо любити Бога. Дивіться, коли Бог нас полюбив перший і дав нам приклад, щоб ми любили один одного. Розумієте, у Бога немає, е, знаєте, ілюзій про те, як ми вміємо любити. Тому Він дав нам приклад своєї любові і сказав, а тепер ви практикуйтеся один до одного. Розумієте, да? Тобто, чи можемо ми сказати, що полюбити Бога неможливо, якщо ми не навчимося любити один одного? Я думаю, так, тому що любити Бога – це щось велике, а як навчитися великого, не можна чи навчитися чогось маленького. Тому вчитися любити один одного – це якби перший крок до того, щоб навчитися любити Бога. Тому що один одного ми бачимо, ми розуміємо наші недосконалості, наші проблеми. Да? А Бог, він абсолютний, знаєте, легко любити того, хто тобі не, не робить якусь погану річ, да? Хто не забуває про твою про твоє прохання, хто не, трошки не дратує тебе. Його легко любити. Всі люблять любити красивих, охайних, знаєте, ідеальних людей, якщо такі є. Да? А от, знаєте, не дуже охайних, не дуже красивих, не ідеальних складно любити. Тому Бог хоче, щоб ми тренувались. Ми тренуємось в любові один одного, і тому ми йдемо до Бога. Коли Ісус сказав Івана чотирнадцять шість, здається, що я є шлях, істина і життя, і ніхто не приходить до Бога тільки через мене, Він мав на увазі любов і, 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 і брати приклад його життя. Робити те саме, що робив Він, і тоді ми рухаємось ближче до Бога. Я вірю, що ми все це знаємо, але хотів би, щоб воно склалося в єдину картинку. перше Івана чотири дванадцять. Бога ніхто не бачив ніколи. Якщо ми любимо одне одного, Бог перебуває в нас, і Його любов в нас досконала. Тобто це підтверджує те, що я кажу. Любов один одного є шлях до того, щоб вдосконалити свою любов до Бога. Дивіться, через любов до брата і сестри, сусіда, знайомого, людину, яку ти не знаєш, твоє серце вдосконалюється, воно стає ближче схожим на серце Бога. Твоя любов стає досконалою, і через це ти пізнаєш, як Бог любить тебе. Тому що без практики любові А іноді навіть, знаєте, любов, яка не має відповіді, ти не можеш пізнати, як нас любить Бог. Да? Через те, що ми не будемо жертвувати, ми не можемо зрозуміти, як Христос жертвував. Любити Бога – це треба для нас, а не для Бога. Тому що це допомагає нам зрозуміти Бога, пізнати Бога і в кінці кінців бути з Богом вічність. Бо як можна бути вічність з тим, кого ти не любиш? Це вже буде, знаєте, це буде пекло, а не рай. Да? Ти, ти реально будеш в пеклі, якщо ти не любиш Бога. Тому що бути з нелюбимою людиною, який творець всього світу, з нелюбимим Богом, це буде для тебе покарання, а не благословіння. Але якщо ти любиш Бога, це буде найкраще, що є для тебе, бути з об'єктом твоєї любові, а якщо цей творець вічність з Богом, от тому нам треба полюбити Бога всім серцем. Давайте через любов до один одного будемо думати і, і, і збільшувати свою любов до Бога. Це треба для нас, бо це шлях пізнання і того, щоб бути з Богом вічність. Дякую. Давайте молитись, у нас буде причастя. Дякую тобі, Боже, що ти перший полюбив нас. Дякую тобі, Боже, що ти віддав свого Сина Ісуса, Господь, щоб через Його практичний е, приклад для нас, через Його вчення, через Його дії, через Його страждання, через Його випробування, через Його воскресіння, любов і знову вчення, Господь. Ми могли зрозуміти Твою любов, ми могли зрозуміти, як нам любити один одного. Ми могли практикуватись і збільшувати своє розуміння, своє серце, свої практичні навички в тому, щоб бути з тим, кого ми любимо. Господь, дякую, що Твої заповіді допомагають нам знайти легший шлях. Тому що коли ти просто слідуєш заповідям, ти зрозумі-, ти розумієш, що це шлях прямий. Да, ми можемо шукати якийсь свій шлях, довго обходити, а в кінці кінців, якщо ми хочемо тебе знайти, ми все одно вернемось на Твою заповідь, Господь. І я дякую, що Ти нам дав Твою заповідь, але це є для нас, щоб наші серця мінялись, щоб вони були ближче схожими на Тебе, більше схожими на Тебе, щоб вони могли полюбити Тебе через те, що ми будемо любити один одного і бути з Тобою вічність, як з тим, кого ми любимо, і, і, і з тим, хто любить нас, Господь. Дякуємо, що Ти так сильно любиш нас. І допоможи, будь ласка, нам любити один одного і любити Тебе так само, як ми хочемо любити один одного, так само, як ми любимо кохану людину, так само, як Ти любиш нас, так само, як Ісус полюбив нас, Господь.
Благослови це причастя, будь ласка, благослови, Господь, нашу країну зараз, щоб ми жили в безпеці, в мирі, в злагоді, Господь, щоб зупинилась війна якнайшвидше, Господь, щоб люди перестали гинути, Господь, і щоб вони могли почути Твоє Слово, яке змінить їх серця, Господь, допоможе їм зрозуміти Твою любов, щоб бути з Тобою спасені і вічність. Дякуємо за Ісуса, в Його ім'я молимось. Амінь.